Вітаю вас, шановні мешканці Кам'янського. Цей тиждень особливий в житті нашої громади. Сьогодні ми відзначаємо двісті сімдесят четверту річницю заснування Кам'янського. Вітаю всіх мешканців рідного міста з цим святом. Третій рік поспіль ми зустрічаємо його в умовах повномасштабної війни, зосереджуючись на вирішенні нагальних питань. Цього тижня разом з начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком відкрили Центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їх родин. Призначення центру – допомогти військовим адаптуватися до цивільного життя. Тут надаватимуть правову та психологічну допомогу, спортивну реабілітацію та багато іншого. Відкрили нове сучасне укриття в ліцей інформаційних технологій. Відтепер у навчальному закладі для всіх школярів освітній процес буде проходити в одну зміну. Спільно з волонтерами та благодійними організаціями передали на фронт дрони, прилади радіоелектронної боротьби, автомобільну гуму, маскувальні сітки, окопні свічки, медикаменти, нашоломники, хімічні грілки та інше. Культурна спільнота міста організувала благодійний марафон в підтримку Зе Се У. З нагоди Дня міста вручив паспорти юним кам'янчанам, яким виповнилося чотирнадцять років. Привітав батьків-вихователів і малечу з прийомних родин з Днем усиновлення. Важлива подія сталася цього тижня і в духовному житті міста. Спільно з владикою Симеоном заклали капсулу у фундамент храму Козацької церкви Пресвятої Покрови Пе Це У. Громадські організації «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського відкрили вже другий волонтерський центр. Новий осередок з'явився на Лівобережжі. Тут працюватимуть різноманітні творчі гуртки для дітей, надаватимуть допомогу військовим та незахищеним верствам населення. До Дня фізичної культури і спорту та з нагоди Дня міста провели спортивно-масовий захід «Парад чемпіонів». На свято завітав професійний боксер, чемпіон світу Денис Берінчик. З початком осені в місті почали працювати продуктові ярмарки. У неділю на майдані Калнишевського всі охочі мали можливість підтримати вітчизняного виробника, придбавши сільськогосподарські товари за доступними цінами. Шановні кам'янчани, наше місто має сталевий характер саме завдяки вам. Вітаю всіх вас та наше рідне Кам'янське з днем народження!